Вирішив вияснити, чи знижується температура при е, проходженні газу через з балона до бульбулятора нашого, до склянки. І виходячи на матку, наскільки знижується температура і взагалі чи потрібно підігрівати е, повітря, яке потрапляє, ну, яким присипляється матка. Значить, доповідаю, температура не змінилася майже ніяк. Вже стоїть десять хвилин тут булькає. При тому, що я о, пустив більше газу майже вдвічі від того, що подається на матку, для того, щоб вона заснула. Температура була двадцять два і шість. Зараз вона навіть трошки збільшилася, двадцять два і вісім. Е, ну, от вам експеримент, який доказав те, що підігрівати повітря, яке йде на матку, я резону не бачу. От і все.